Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Dragon Adventures. Зараз ми можемо обрати якогось дракона. О, тут ще й на українській! Оберіть свого дракона. Давай буде Ро- Рокерус. Здоров'я вісімдесят вісім, атака п'ять, швидкість п'ятдесят. А цей не такий сильний, тому що в нього на двадцять менше здоров'я. Напевно, цього візьму, він і виглядає нормально так. Треба вигадати якесь ім'я. Ну, пускай буде так, як і написано, Коковіра. Странна якась назва Коковіра. Так, а як залізти? А ось. О, ми літаємо. Так. Ой, я натиснув Shift і ми полетіли гіпершвидко. Так, а де мій острів? Тут острова? О! А, зараз треба туторіал пройти. Спочатку навчання, а потім вже можна буде на всілякі острови. Так. А куди мені? Куди воно мене веде? А, ось тут пролетіти. Ну, добре. А воно хоче, щоб я не пролетів, а пробіжав на своєму дракончику. У мене вже шість монет. А, мені ось туди. О, тут вже взлітати треба. Так, треба вниз. Трошки. О, яйце! Це в мене буде ще один дракончик. О, що так швидко? Він тільки з'явився і вже з хрестиком. Ще один. Є, в мене вийшло. Це яйце називається туторіал Egg. Туторіал яйце. Туторіал, я не знаю, як переводиться, напишіть в коментарях, якщо знаєте. А я полетів в свій, на свій острів. Так, ось я телепортнувся.
Тепер злізаємо з нашої коковіри. І ось тут треба інкубувати ось це яйце. Ready to hatch. Окей. Hatch. Мої дракони Емерол. Взяти. М, який маленький. Ой, я його взяв на плече. А тепер я можу ось так от. Настроя. Ось, ось цей маленький, ось великий. І ось я. Так, залітаємо в портал. А що це за штука? Відкрито новий світ пасовище. Я не знаю, що це за світ такий. Пасовище. Телепортуватись. О, все телепортнуло. Так, взлітаємо. Я якусь зірку взяв. Я не знаю, що це таке. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. О, обсерватор для драконів. Не знаю, що це таке. Так, а що тут? Тут є якісь дерева. Що? Мій дракон з рота плює, як його, листвою? Це пухид. Ось написано атака пухиду. Так, атакуємо це дерево. Все, ми його знищили. І з нього випала всіляка їжа. А, я зрозумів. Ось який голодний мій дракон. Як сильно. А якісь вороги тут будуть? О, ось тут щось можна якесь зламати. Зелень там якась була. О, яйце! І так починаємо хардкор.
Так, ай, зовсім трошки. Не хватило. Ай. Он там якийсь лис. Що за лис? Він злий. Треба його наказати. Ла. А, він також б'ється. Так, беремо монети і полетіли. А що це? Але спочатку я би погодував мого дракона. Годувати о, полуниця. Годуємо. Все нагодували. Тепер я голодний мій ось цей. Так, тримай. Все поїв. А тепер я би б з цими лисами подрався. Так, цього вбив. А. Кабан. Ти б'єшся? Да, він б'ється. Нам вкусив його. Тепер вогонь. Ну, написано, що це вогонь. О, так можна ж просто взлетіти. Я одразу цей лайфхак не зрозумів. Ні, не виходить взлетіти. Е, цей кабан на мене розізлився. Ну, полетіли тоді. Воно так далеко працює.
А що це? От давай м'ясо взяти. Це як що взяв м'ясо? О, дракончик почав літати маленький. Так, приземляємось. А як встати? Q, встати. Так. Що це бонд? Не знаю, що таке. Летіти. Угу. Так. Вилікувати. О, все, вилікував. Тому що його ці кабани покусали. Так. Що таке бонд? Зараз. А, це погладити. Все погладив. Тепер ми його взяли на плечі і можна летіти. Опача. А це що? Так, приземляємось. Тепер можна ось тут е, брати коїни, гроші. Так, а це до кінця не летів. Так. О, он щось. Може злізти? Може. Так, я натиснув бонд. А, це він спить так. А, ні, мій дракон не спить, просинається. Ну, окей. Сідаємо. І полетіли. А, я забув натиснути літати.
Так. Телепортуємось. І так, полетіли на наш острів. А де мій дракончик маленький? А ось він літає, літає. І на цьому, я думаю, що можете закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео!